Мені здається, що Путін нікому не довіряє, він мечеться між цими групами, е, групами, групами впливу на нього і групами е, військових інтересів, військово-політичних інтересів. То він робить ставку на Герасимова Шойгу весною, потім літом він каже, ні, це уроди, вони нікуди не годяться, от Кадиров самий крутий у нас генерал буде. Потім Кадиров не тягне, о, Пригожин з'явився. Пригожин позориться, знову Герасимов. Це от відбувається по кругу на найвищому рівні. І е, от цей кавардак, він, він цілком зрозумілий, він, е, він сам допустив стратегічну помилку і шукає, хто б її виправив. Якщо не можна виправити от ту помилку на самому верху, то на нижчому рівні її все одно ніхто не виправить. Ну, ні тупий, неосвічений Кадиров, ні зек, злочинець Пригожин, ні інтелектуал Герасимов навряд ли чи справиться з поставленими завданнями тим, що ставить їм Путін. Тому що не в, не, не в мартишкиних окулярах та справа. Справа в тому, що російським окупаційним військам протистоять Збройні сили України, з якими вони не можуть впоратись, і Україну підтримує весь світ. Ось в цьому причина. Можливо, Путін цього не розуміє, а можливо, він, можливо, він розуміє і сподівається на чудо.
Виглядає так з цього його новорічного привітання, де там були за ним люди фотообої, без голів навіть деякі в верхньому, на верхньому рівні. І він таку промову велику зробив про загрози і про те, що там багато казав про суверенітет. Він так вбачає суверенітет своєї держави в тому, щоб нападати на інші країни і знищувати їх суверенітет. Ну, така е, е, збочена уявлення, збочене уявлення про світ. Так от виглядає так, на мою думку, не, звичайно ж, ніякого не експерта, що він ну, останній, в останній бій е, має намір кинути все, що залишилось. Мільйони осіб е, в цю, в цю м'ясорубку, мільйони осіб, е, всі останні, наш последній і рішительний бой. Тобто буде воювати до останнього росіянина, аж поки росіяни будуть готові вмирати. Чи я права, чи ні, як гадаєте?
Ну, Можна порівняти е, цьогорічний виступ Путіна з минулорічним, позаминулорічним, позапозаминулорічним. Е, Але я порівняю з його, з його виступом десять місяців тому. десять місяців тому Путін сказав, що дорогі росіяни, нічого зараз не відбувається, все нормально, все добре. Ми швиденько зараз знищимо Україну. Вам надто переживати не треба, тому що це вам навіть не доведеться вставати від диванів. Це все відбудеться швидко, без мобілізації, без серйозних військових дій. І от минуло десять місяців. Через десять місяців Путін виступає на фоні військових, говорить про те, що над Росією нависла страшна загроза. Росії з усіх боків оточили вороги, і от-от наступлять дуже страшні часи. Якби Путін, ну навіть не те, що хотів би заспокоїти суспільство, а зобразити впевненість собі, ну, я думаю, він знову виступив на фоні ялинок там на Червоній площі, на Красній площі, сказав би, що все нормально, ми вступаємо в двадцять третій рік, двадцять третій рік буде у нас рік підйому економіки, зростання. Росія ще буде сильніша, тому що вона подолає своїх ворогів, проведе денацифікацію, демілітаризацію і де гумані... ну, в общем, всяку деку. От. І знову ми будемо красиві. Ні, цього немає. Значить, Путін вже навіть не хоче заспокоювати своє суспільство. Він, він демонструє російському суспільству, що дійсно йде війна за, до слова, за, за, за саме слово війна інших в Росії саджають. Іде війна, іде війна з путінської точки зору не на життя, а на смерть. Так що він отчасти правий і, можливо, це останній рік Росії. Я нічого не хочу передбачати, як там воно буде, але ймовірність того, що новому, до нового дві тисячі двадцять четвертого року такої держави не існуватиме, ну, цілком, цілком така ймовірність існує. Чи якою Росія прийде до наступного року, це теж вже під великим питанням.